Я просинаюсь з самого ранку, мій коханий вже все пофарбував, ще раз пофарбував там. Ще бомбочка. Клас. Ну, вообще. Вау. <laughs> Клас. Бомба, просто бомбочка. Ми вже скоро розпалимо його. <laughs> Я ще підлогу дороблю. Не можу нарадуватись ніяк. Ну так мені сподобалось, як вийшло. Клас. Все, зараз йду. Ось всю буду чухати підлогу, відмивати, вірніше. Далі буду фугувати, потім пройду з дельфіном, а потім вже буду силіконом тут проходитись. А тут будуть плінтуси. Тут плінтуси, а тут силікон буде. Так гарно з тою рамкою стало. Думаю собі весь час, ну що з тими котами не так? Ну є диван, навіть їм постелили такий халат теплий, щоб вони собі там ляглись. Ні, вони вибирають якесь таке місце. <laughs> Таке незручне. Любця, ось як вона там тулиться, вона от така от є. До неї треба таку ніжність проявляти. Так, сижу, тепер відмиваю все. Ось тут все відмиваю, все, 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 буду фугувати і силіконити. Це все треба гарно відмити. Любця, ну то вона дає мені працювати. Ну сяде мені то на колінах і сидить. Що ти будеш казати з нею? Ну, таку маю любов якусь дивну таку прямо. <laughs> Так, все знімаю, знімаю, як фугую, і не включила камеру. <laughs> Ну все, поїхали фугувати. Вже пора йти до чистоти.
Якраз воно розмиваю.
Так, ну ось так мені вийшла ця сторона. Де-не-де ще підправлю зараз цією штукатуркою, якщо де ще є пробіл, я бачу, там є. Отак непогано виходить. Гарно, буде красиво. Так, і ще сюди пішли. Так, все трошки підсохло нам. Хочемо зараз випробувати, як це буде. Перший раз його сьогодні включаємо. <laughs> Ну, куди ти, Люба?
Так. Що там бракувало? Вона ще не знає, що таке.
А, та, та, ще що дивись. <laughs> Та, це буде перший цей вогонь в її житті. Взагалі не розумію, що робиться. Що ти там сидиш, Люб? Що вона робить?
Щось там лизало сьогодні і знову лиже щось. Їй бракує.
Як ми в дитинстві їли цеглу, <laughs> крейду їли. І ви зараз так казали, то, то щось не вистачає. Так, ага, зразу скажу, що оце все миється. Це все можна мити. Так що.
Це можна купати.
А цю обов'язково купати. Красуню.
Любця. Вилазь, Любка.
Ну, теж хвіст зломаний.
Тож, у нас щось всі коти мають переломані хвости. То Яна приймала роди і <laughs> всі переламали, чи що, я не знаю. На самому кінчику такий раз гачок мають. Що це може означати, не знаю.
Все, тікай, тікай.
<laughs>
Тікай, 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 тікай.
Ну що, все, сьогодні вийде у нас тепленько. У нас такий зараз заморозки, да, сонце? Сьогодні заморозок, вчора був заморозок. Просинаєшся зранку, так тут свіженько дуже вже. Діти собі включили батареї зверху, а тут на першому поверсі немає ще в нас опалення. А на першому поверсі хочеться вже камін включити, а опалення взагалі в нас немає. Діти мають електричну батарею, ось, а тут у нас камін поки що так виручає в перші дні заморозків. Як тяга є?
Вроді є.
У нас взагалі тут дуже серйозна тяга була. Я не знаю, як ми зараз, як зараз буде. Хм, цікаво. Дуже любимо камін. Клас. Зараз будемо випробовувати стелю і оцю штуку. Чи буде достатньо нам цього? Якщо не буде достатньо, ми ще виріжемо там дирку. Ми на, на решітку. Все, виліз пробувати, каже, вже, вже там температура, да?
Та вже валить гаряче повітря.
Клас. Дивимося, чи стелі нічого не буде. <laughs> Вася сміється, каже, певно, що нічого не буде. Ну, цікаво. Вау, як класно. Любонька в мене на ручках. <laughs> Супер. Ну, тяга в нас така добряча. Клас. Коханий купив на кінець-то правильну ленту і зараз чіпляє вже її на камін. Ось так. Але немає достатньої кількості в магазині, і тому ми знову не можемо це зробити. Але маємо кусочок на камін тоді, і Вася каже, я тоді вже зроблю камін, а ось це трошки пізніше, коли вони вже довезуть. Ось так, на сьогодні буде підсвітка. Ставили вже оцю ленту. Ось так виглядає з цією стрічкою. Дуже гарно, коли з розсіювачем, бо ми пробували без розсіювача, ні, так не підходить. Треба з ним робити. Ну, дуже гарно виглядає, бомба просто. Вау, такий паряще таке. Не знаю, на відео якось так воно все спливається, а так, а так видно. Так, ще сюди буде оця іти стрічка. І сюди купимо. Буде, і буде класно.
Так, у нас ранок. Вася розпалив камін, але де я маю сісти? Ну, де я маю сісти? <laughs> Всі коти тут. Я так і знала. Я не знаю, що їм придумати. Може, їм якийсь коврик придумати? <laughs> Тут таке хочемо крісло спеціальне взяти. Я вже знайшла крісло. Вася хоче таке, ну, з каталкою таке. <laughs> Я знайшла його в юску. Треба буде взяти його. Можливо, подаруночок йому треба зробити. Буде прикольно так. Ой, взагалі, який це затишок оцей камін. Зараз так холодно на дворі. Сиро і холодно. Як виручає камін на такі от перші дні холодні. Супер просто. Настав день, де я хочу вже все прибрати. Ну, на кінець-то. Ремонт ми закінчили. Є ще деякі моменти, наприклад, Вася робить плінтуси, я буду ще їх доробляти, ще буду дещо підкрашувати, але для цього всього мені ось цього бардака не потрібно. Тому я вирішую зараз це все повиносити, і вуаля, і буде вже чистота. Супер.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Йду я виберу зараз дрова для нашого каміна, максимально підходящі. Ось який в нас родився. Хто це? Гарбуз. Гарбуз. Отакий розмір. <laughs> Клас! Такий одненький. Такий, як в казці про Попелюшку. <laughs> Вася вже заготовив дрова разом з Андрієм. Ой-ой, я щось навіть не знаю, що мені вибрати. <laughs> Щось таке треба покрасивіше, але ось так ми до зими готуємось. Кажуть, ця зима буде важка. Ну, не знаю, не хочу лякатися, але приготуватися потрібно. Навіть вплоть до того, що придеться на дровах варити їсти. Навіть до того морально я готова. Тому, в принципі, ми і переїжджали під час війни в село. Так що я думаю, що це було правильно. І взагалі треба завжди старатися мати якусь дачку, де можна на випадок всяких блекаутів виїхати і перезимувати чи обігрітися. Хто його знає, що там далі буде. Я бачу, люди зараз стараються якось це все продумати, наскільки це можливо. Ну, але лякатися не потрібно, звичайно, але максимально приготуватися. Так, щось таких красивеньких немає, не знаю, де мені їх взяти. Ні, це не то, це не то, це все не то. Ну, от як мені витягнути звідси дровішки? Так, ладно, зараз щось придумаю. Ні. Немає такого красивого. Кулечка моя. Привчали ми трошки нашого дружка до будки. Він взагалі боїться будки, боїться якоїсь хатинки. Він взагалі всього боїться. <laughs> Ми попробували йому ту картонну таку будку, ну, щоб знати, чи йому робити, чи взагалі, чи він буде. І що вияснилося, що прийшлось мені сюди залазити, показувати йому, як треба. Він так її боїться. <laughs> Я не розумію, як його навчити до будки. І ми не хочемо йому робити даром, якщо він не буде в ній жити. Ну, я не знаю, що робити. Ну, як привчати собаку до буди? Ми взагалі не собачники, ми в цьому не розуміємось, може хтось підскаже. <laughs> Ну він взагалі не хоче. Він вибрав, він спить під машиною. Отако, чи дощ, чи ще щось, він спить під машиною.
Ми навіть куртку туди стелили. Він не хоче на ній бути. Він так хоче на сирій землі бути. Ну що з ним не так? Я не розумію, як, як з ним поступати. Ну, він спить не під цією машиною, а під Цитроєном, бо там вища посадка. Тут він не хоче спати також. Він там, він там і не пролізе. Ось, і я не знаю, що то робити. <laughs> Капець якийсь. Я вже сама залазила в будку. <laughs> Це був цирк, звісно. Дожилася, лажу по будкам. Який бадан ще в нас. Вау!